Всім привіт! Це правда, як я роблю новий будинок. Зараз я все буду убирати з цього будинку. Давай. Оце от ми залишаємо них. Ну, прихожу теж у них залишаємо. Коротше, зразу на другий поверх переходимо. Нам там треба постаратись. Бо я туди стільки всього понаставляла. І потім я вже, ну, коротше, щось там зробила, що в мене все поудалялось. Тому в мене на третьому поверсі у мене там пусто. Просто якісь окраси. Тут у нас балкончик, но, в принципі, це удалять не будемо. В принципі, отак залишимо. Оці от штука, оцю от беремо, це от залишимо. Це от так от поставимо, це от сюди. Коротше, ну, отак от буде, типу, у нас. Все, тепер робимо все інше. Тут у нас будуть спати діти. Тому тут ставимо щось для дітей. Таке якесь ліжко. У нас буде одна така мала дитина, така, яка недавно народилась. Ну, коротше, да, я не знаю, що поставити ще дитині. Ну, буде їх троє. Я вже звикла, те, що я роблю для трьох. Ну, вони теж не дуже такі прям. Та ладно, ви що, повірили. Вона буде так от, тут буде младшенька. Все-таки буде стояти оце тут. Тут у них буде шкафчик, буде старший, младший. Коротше, тут буде шкаф младший і сам для самої маленької, коротше, не буде. А для середньої вже буде такий. Нормально. Тому такий. Думаю, і підійде. Тільки напишіть мені в коментах, те, що я там бежова мама. Це неправда. Який коврик. Ну давайте це. О, ми ще фарбу не наклали. Ну, хай в них буде таке.
Ну, хай буде така більш дитяча. От так. Так уже гарніше. Ні, не підходить. Так нормально. Блін, я ж не поставила шкаф, де будуть всі іграшки малих. Де буде? У нас буде така спеціальна тумба, там, де будуть хранитися їхні іграшки. Отака от. Заплутали мене. Все підійде. Зараз. Так от, поки у нас виходить, зараз малий іграшки. От таке от точно буде. Ну, хай ще погремушки будуть. Я не знаю, як це на українській назвати. Тут у них буде така штука. А на третьому поверсі вже буде все таке. Що так, тут будуть ці от машинки. Це, коротше, моя ідея, я придумала. Магія. Магія. Ми закінчили цю кімнату. І я закінчила кухню. Переходимо на третій поверх. Ну, він у нас пустенький. Це я хотіла лікарню робити, але я передумала. Тут у мене туалет був раніше. А тут у нас зараз буде батьків спальня. У них буде свій туалет. Це своє. Ну, туалет у них вже не тут буде. Не тут. Ну, тут хай буде. Буде таке от зеркало. Ось так.
Ми зробили ванну. І я закінчила три кімнати. І я закінчила будинок. Дивіться, зараз будемо підбирати людей. І я підібрала їм сім'ю. Дивіться, така от мама. Отакий от тато, така старша сестра, така младша сестра. Але є одна проблема. Зараз вирішимо. І дивіться, ми вирішили проблему, бо я забула, що у нас два малюка, бо в мене в одній сім'ї теж є малюк. То в мене три сім'ї, то я з однієї сім'ї обрала малюка. Маму буде звати, зараз придумаємо. Ну, коротше, це буде все в наступному відео. Всім пока. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайк і пишіть коментарі, що мені ще зняти про Тока Бока. Хоч навіть магазин можу зробити, у мене він є. Пока!